Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється кожного ранку. І скільки воно буде оновлюватися, доки ми будемо жити на цій землі, доки у нас буде дихання в наших ніздрях, ми повинні пам'ятати, що Господу не байдуже наше життя. І якщо ми рано вранці, прокинувшись, хочемо знайти Його обличчя, хочемо увійти в Його присутність, хочемо насолодитися Ним, то Господнє Слово каже: шукайте і бу, і знайдете, шукайте, прагніть і насититеся, але майте оце бажання рано вранці, прокинувшись, шукати Господа. В якому, як, де, це вже ваш вибір. Господу байдуже, чи буде це море, чи буде це садок, чи буде це ваша спальня, чи, можливо, це буде просто якась складова кімната, в якій ви можете укритися. Дехто укривався навіть в туалеті, тому що більше не було місця. Але послухайте, для Господа не важливо. Важливо те, щоб ви захотіли знайти це місце і побути в Його присутності. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Я вдячна Господу за те, що я можу знаходитись тут, на цьому місці, і шукати Його лиця. Хоча спочатку була спальня, було ліжко, були прихилені коліна, це також було. Не завжди таке буває. Інколи я прокидаюся вже пізно і так: Господи, я лечу до Тебе, я лечу до Тебе, болі забуваю, бо Тебе кохаю. І Господь благословляє, благословляє мій шлях, благословляє тим, що оці лебеді припливають. До речі, троє із них були раніше, чим я. Вони встали раніше. Ну, в мене ще був шлях. Це не важливо. Важливо, що Господь нам показує оцю красу, оцю красу, і ми будемо славити Його, величати Його, поклонятися Йому, тому що Він достойний, достойний усієї слави. Лише Він достойний усієї слави. Лише Йому ми співаємо славу і поклоняємося Йому. Слави своєї Господь не дасть нікому, не дасть нікому. Коли вилітає слово у нас «слава», то повинно далі йти продовження Господу. Це правильно, це справедливо, це достохвально. Алілуя! Слава, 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 слава Йому!
Псалом тридцять шість. Господи, а Псалом тридцять шість буду читати із шостого вірша. Господи, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність до хмар. Так почина, так е, звучить шостий вірш. Господи, Твоя милість, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність сягає хмар. Твоя справедливість, як Божі гори, Твоє правосуддя без, безодня велика. Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість, о Боже, люди ховаються в тіні Твоїх крил, вони насичуються щедротами Твого дому, а з потоку Твоїх солодощів Ти напуваєш їх. Адже в Тебе джерело життя, в Тебе, Господи, у сяйві Твоєму ми побачимо світло. Продовжи своє милосердя до тих, котрі Тебе знають, і справедливість свою до тих, котрі щирі серцем. Нехай не топче мене нога пихатого, і рука нечестивого нехай не відштовхує мене. Там попадали ті, що вчиняли беззаконня, їх повалено, і вони не можуть встати. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господнє ім'я, воно міцна вежа, тікає в неї праведний, і він у безпеці. Алілуя! Слава Богу! Слава, слава, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі! Господь Ісус, вся слава, вся слава Тобі! О, слава, слава, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі! Тобі, Ісус, Тобі, Ісус, вся слава Тобі, лиш Тобі, єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, Ти наш Бог, Ісусе, Ти наш Спас, єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, Ти наш Бог, Ісусе, Ти наш Спас. Відкриваю душу Тобі, відчиняю двері для Тебе, Бо кохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе, лиш тебе, відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе, лиш тебе, єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас, єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас, ти наш спас, о, ти наш спас, ти наш спас, до віку ти наш спас, ти наш спас, о, ти наш спас, ти наш спас, до віку ти наш спас. І ми вклоняємося Тобі, і ми вклоняємося Тобі, тому що ми знаємо, що тільки по благодаті, не по ділам ми спасаємося, коли віримо в жертву Ісуса Христа. Алілуя! Слава, слава, повіки слава, повіки слава Тобі, дорогоцінний наш Господь. Читаючи далі Слово Господнє, я хочу розповісти невелико, невелике свідчення, яке вчора побачила в інтернеті. Коли учні прийшли у п'ятий клас, то у них була вчитель математики дуже-дуже строга. І якось у них з перших днів не дуже склалися з нею відносини, тому що вона була вимоглива, да, вона дуже класно все роз'яснювала, але, але на її уроках потрібно було працювати, і якщо хтось там щось не хотів робити або відволікався, або там не хотів напрягатися, то вчителька своїм о, пильним оком бачила і наполягала, і наполягала. І приходячи додому, діти казали: ух, та математичка, от вона нам дає бубни, на її уроках ми не можемо розслабитись, от така звірюга. Але інші стосунки були з вчителем зарубіжної літератури. О, то вже була душа компанії. Вона розповідала завжди якісь цікаві історії. На її уроках навіть на задніх партах можна було там пограти тихенько, у беззвучному режимі. І така вона була добра-добра жіночка. І на її уроках було так класно, можна було відпочити. Особливо був контраст, коли була математика, а потім зарубіжка. О, це відчувалося добре. І е, діти, при, приходячи додому, казали: ух, та математичка, і о, яка класна вчителька зарубіжної літератури. А, а потім пройшли роки. І от коли діти сягнули одинадцятого класу, і їм потрібно було здавати вже ті іспити, хоча е, в історії сказано, що вже діти зрозуміли це не коли було здавати іспити потрібно, а раніше, уже раніше, особливо ті, хто хотіли вчитися, їхні думки вже змінилися повністю. Їхні думки вже змінилися повністю, тому що та вчителька математики, та, яка була строга, та, яка була вимоглива, вона давала знання, і діти, уже провчившись певний, е, певний час, сказали: вона така класна, вона нам так все роз'яснює, як добре, що вона вимагала з нас, щоб ми працювали. І ми тепер маємо оті скарби, які ніхто і ніщо у нас не забере. І інша думка була про вчителя зарубіжної літератури, тому що тести писалися на двійки, тому що знань не було, і коли, і коли прийшов час обирати, який предмет діти будуть здавати, вони обрали математику. Не тому, що він був потрібний, а тому, що вони знали, а ми здамо, а ми здамо. Ми дуже часто дивимося на Господа як на милостивого, як на милосердного, і це дуже-дуже добре. Але послухайте, Господь також є Бог справедливий суддя. Він також є справедливий суддя. І якщо, да, ми знаємо оту дівчинку, яка прийшла до Ісуса, до, на небеса і сказала: я заховаюся за Ісуса, послухайте, вона знала Ісуса як милостивого, милосердного. Але я також думаю, що вона знала, що Він є справедливий суддя, що Він є той, який справедливий. Нам не потрібно забувати також рису характеру нашого Господа, що Він є справедливий. І Він, не, і Він нам дав таке дуже-дуже гарне Таку гарну привілегію – каяття. І ми, коли згрішаємо, ми йдемо і каємося. Але послухайте, Господь знає наше серце. І коли наше каяття таке поверхностне, якщо воно лукаве, та я зараз скажу: Господи, пробач. І Господь такий милостивий, Він, я ж сказав, пробач. Послухайте, Він знає глибину наших сердець. Він знає мотиви наших сердець. І якщо ми думаємо, що ми просто прийдемо перед Господом, ну, Він такий же люблячий. Да, Він люблячий. Да, Він люблячий, але Він і справедливий. І нам не потрібно про це забувати. І Його закони будуть любі для нас, коли ми будемо любити Господа і намагатися усім своїм серцем, усім своїм єстеством вникати в Його закони, слухати Його заповіді і, і виконувати їх. І виконувати їх. Мало толку, якщо ти просто знаєш правило і його не використовуєш у своєму житті. Потім оцінка буде два. Не здано. Потрібно виконувати їх. Щоб виконати їх, потрібно знати. Все, знаєте, закольцовано. Кільце потрібно захотіти, потім вивчити, а потім використовувати Божі заповіді. І вони будуть любі, коли ми будемо любити того, хто нам дав оці заповіді. Алілуя! Слава йому! Слава йому! Хочу з вами іще прочитати одне місце Писання. Книга пророка Ісаї. Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ. Буду читати з першого вірша, але ну, давайте з самого початку. Того дня в Іудиному краї заспівають таку пісню. Того дня, якого дня? Слухайте, у кожного буде свій день. Головне, щоб у нас було бажання співати оцю пісню. Співати, співати. Алілуя! Наше місто могутнє. От хай скаже кожний, моє серце, моя е, фортеця дана від Господа, і воно могутнє. Алілуя! Він дає спасіння, наче мур фортецю. Відчиніть брами, нехай увійде праведний народ, який зберігає вірність. Послухайте, нехай увійде народ, який праведний, який, який зберігає вірність. Хто увійде в ті брами? Народ, який зберігає вірність. Не той, ой, Фігаро тут, Фігаро там, сьогодні в світі, а завтра прибіжу до Бога. Ні. Увійде, увійде народ вірний, вірний, алілуя, незмінного в намірах. В яких намірах? Я хочу служити Господа. Я люблю Тебе, Ісус. Я всім серцем, я свої, всім своїм єстеством хочу поклонятися Тобі.
Я хочу іти Твоїми дорогами, я хочу це робити. І тоді незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, і Він надію на тебе покладає. Чи хочемо ми мати в серці мир? О, як хочемо, о, як нам це потрібно. І тоді Господь каже, я дам вам цей мир, але я дам вам повний спокій. Але коли? Коли ми будемо незмінні в своїх намірах, не попри що, йти за Господом, іти лише за Ним. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Він упокорює тих, хто підноситься високо. Неприступне високе місто Він понижує, хвалить його, валить його на землю і кидає його в порох, аби його топтали ноги убогих духом і стопи нужденних. Дорога праведного пряма. Боже, Боже, справедливий, ти вирівнюєш стежку праведного. Послухайте, хто вирівнює стежку праведного? Бог, який справедливий. Нам не потрібно забувати про це, що Господь, Він люблячий, дай амінь. Господь є любов, дай амінь. Але Він справедливий Бог. Але Він справедливий Бог. Ідучи дорогою Твоїх присудів, Господи, ми покладаємося на Тебе, до Твого імені й роздумів про Тебе прагне наша душа. Роздумів про Тебе. Послухайте, про що ми думаємо. Потрібно заглянути в скарбничку наших роздумів і зважити, про що ми більше думаємо. Коли ми, хтось каже, та ти знаєш, скільки в мене клопоту, і в мене їх багато. Але коли ми у ті свої клопоти запрошуємо Ісуса Христа і кажемо, допоможи, у мене сьогодні стільки справ, я сама не встигну їх зробити, але допоможи мені, Господи, у своїх клопотах до Господа, у своїх переживаннях до Господа, у всьому до Господа. І коли Господь на першому місці, тоді все буде на своїх місцях. Це справедливо, розумієте? А коли ми, о, там навіть забули вранці привітатися з Господом, і далі біжимо, і те, і те, і те, а потім вже забули про нього думати, бо думаємо, так, як би нам то встигнути, ой, а як би це мені зробити, о, а як би я оце там далі щось там ще щось зробив. І що далі? Хто на першому місці? Я? А Господь каже, я справедливий, я справедливий, що той, хто шукає мене, той знайде. Алілуя, алілуя.
Моя душа тужить за тобою. О, якби, як Господу це, це приємно, коли наша душа тужить за ним. Моя душа тужить за тобою вночі, і мій дух шукає тебе зранку. Бо коли твої присуди звершуються на землі, тоді мешканці світу навчаються справедливості. Як щодо нечестивого, ви, ем, якщо до нечестивого виявити милість, от послухайте далі, от людина нечестива, нечестива і нечестива. І ми знаємо, що Господь милосердий, Він милостивий. Але далі, от Господнє Слово нас вчить, якщо до нечестивого виявити милість, він не навчиться справедливості. А для Господа це важливо, щоб ми навчилися справедливості. Такий і в країні праведних чинитиме беззаконня, не звертаючи увагу на Господню велич. Що нас вчить справедливість? Справедливість нас вчить величати Господа, поклонятися Йому, входити в Його присутність із трепетом і пошаною, і пошаною. Коли ми вчимося нашого Господа шанувати, тоді ми будемо, знаєте, шанувати батька, шанувати матір, шанувати вчителя, шанувати старших. Ми це навчимося робити. Інколи хтось каже, я шаную Господа, а про матір і про батька, про їхню шану забуває. А що каже Господь? Що якщо ти ближнього оцього свого не шануєш, не любиш, то ти обманщик, ти лукавий, в тобі, в тобі немає отієї справедливості. Тому сьогодні вранці Господь нас вчить. Цю, цю тему можна розвивати і розвивати, але стоп, достатньо. Сьогодні Господь нам вранці каже, да, Він милостивий, але Він і справедливий. Тому, тому не будемо забувати про те, що Господь милостивий, але й справедливий. Дякуємо, Богу, Господи, Тобі за науку. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти вирівнюєш наші шляхи. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти хочеш, щоб наш шлях ставав все світлішим і світлішим кожного дня. І ми йшли по ньому, не падаючи, не хитаючись, а твердою ходою. Твердою ходою. Допоможи нам, Господи, пізнавати Твої шляхи і керуй нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь.